Лекція на тему «Бог – вічний двигун життя». З давніх давен людину, людство цікавило поняття Бога. І на даний час є біля п'ятдесяти назв Бога. Бога називають Вседержитель, Творець, Всесильний, Правда, Любов і так далі. Де можна це побачити? Одним з способів це побачити можна взяти нашу Вікіпедію. Програму, яку використовують аспіранти, студенти, науковці. І ми бачимо, що написано про Бога українською мовою. І поряд бачимо, як його зображають, як Ісус Христос, як Бог Вседержитель, як Бог Отець, Бог Син, Святий Дух, як Бог Святий Дух і так далі, різні позначення, різні картини. Але також бачимо на різних мовах, як зображають Бога. Тобто не тільки християнські народи, а й інші. І можна подивитися на різні мови, на різні мови і так далі. От есперанто, рідкісна мова, як вони відображають Бога, бачите, в них по-своєму. В них по-своєму представлення Бога, бачите. Виберемо якусь мову таку, яку ми навіть не бачимо, що це за мова, але фотографії, напевно, побачимо. От тут, бачите, як це, напевно, єврейське бачення Бога, правда? Зараз ми бачимо їхній символ. Тобто кожен, кожний народ по-своєму представляє. Виберемо також собі дуже щось дивне, дивний алфавіт, який не розуміємо. Але надіємося, що там також будуть картинки того народу, який зображає Бога. Бачите? Отут співпадає щось цей. Важко сказати, яка це мова, можна почитати, яка це мова, але для нас важливо проаналізувати ставлення народів світу до Бога. От болгари, як представляють Бога, болгари і інші народи. Бачите, які, що для них написано і що означає. І це цікаво для тих, хто веде аналіз, і навіть хто проводить статистику, може використати гуманітарій, наприклад, інформацію про Бога. Тут є більше сорока мов, коло ста мов світу. Це єдине слово, яке в Вікіпедії є на сто-двісті мовах світу. Тут можна проаналізувати статистику ставлення різних народів до, до такого слова, як Бог. Це з одної сторони. Також кожна людина, я в тому числі шукав поняття Бога. Навчаючись в школі в дев'ятому класі, у Львові, одинадцятій школі, мене дуже зацікавив такий факт, що наш вчитель фізики, хороший вчитель Іван Половинко, сказав, що неможливо створити вічний двигун. І ще після дев'ятого класу я весь час думав, а як це щось створити? Теорію капілярів використовую і так далі. Весь час думав про створення вічного двигуна, але знав, що фізики не можуть створити.
Потім вчився в університеті на математику, став кандидатом фізико-математичних наук, став доктором фізико-математичних наук і все шукав розуміння Бога не тільки з погляду загального, а такого поєднання духовного і матеріального. Вчився в Львівській філії католицького університету, щоб зрозуміти, роз'їжджався по різних містах на конференціях, був і в Тбілісі, і в Казані разів п'ять, і в Ленінграді, в Москві разів десять на різних конференціях, в Варшаві доповідав на конференціях, і все, вся думка про вічний двигун і Бога мене весь час тримала. Що я зрозумів, коли мені стало п'ятдесят вісім років? Я зрозумів, що Бог – це є вічний двигун. Що Бог – це є вічний двигун. І за рахунок його от відбувається цей вічний двигун в світі. Це перше. Друге, що мене цікавило, як доктора фізико-математичних наук, це квантова механіка. Квантова механіка заходить дуже глибоко. І всі вчені фізики і математики думають, а що є в основі там, які найменші частинки цього світу. І також бачимо в нашій Вікіпедії українській, бачимо, що також квантова механіка майже так само, як Бог, описана на більше, ніж сто мовах світу. Тобто це цікавить багатьох людей. Що таке квантова механіка і що там таке в основі є. І десь років два тому я побачив щось таку близьку роботу, її розробляли харківські вчені, і також один з науковець Олександр Нагірний у Львові, який сказав, які встановили як фізики-лінгвісти, що в основі саме нижче це вже було щось красота, зачарованість і інші, от такі характеристики. Тобто матеріальне переходить в духовне. Проаналізувавши ці роботи, прослухавши декілька разів оцю теорію Олександра Нагорного, я зрозумів по-іншому, що в основі квантової механіки, в основі квантової механіки, в основі цього всього світу є слово. А слово є чарівне і так далі. Оці характеристики для слова чудове, чарівне, яке було. І виходить так, як по, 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 по Біблії, що спочатку було слово, слово було у Бога, і звідти почалася ця вся теорія, і звідти постав світ і так далі. Це було чудово, це було добре, як сказано в Біблії, що створення світу. Тобто переконався, що в основі, в основі світу лежить слово, слово було у Бога, і також, що Бог це є двигун життя, вічний двигун життя. І для того я читав і метафізику Аристотеля, ознайомився, і це все підходить під ці загальні поняття. Дякую за увагу.